Драйвові пісні та гарний настрій обіцяє івано-франківський гурт «Пан Пупец». Рокери презентували свій новий міні-альбом «П'ятниця-хлоп'ятниця». Загалом до платівки увійшли три композиції, усі з різним настроєм. «Веселий дідиско», «Божевільна п'ятниця-хлоп'ятниця» та загадковий «Я Фрукт». Музиканти сподіваються, кожен слухач зможе знайти для себе пісню до душі.
Ми ростемо, ми трошки дорослішаємо, прийшлося переробляти наші текста за, з нуля повністю. І ці пісні вже досить такі, вже біля двох років цим пісням. Може, навіть де, деяким одній пісні рік, деяким навіть більше.
І більше.
Але пісні зараз по-новому звучать, з новим вокалом, з новим, як би то сказати, диханням.
Якщо брати по, е, е, по ліриці, то е, також пісні є на різну тематику, е, починаючи від вечі-, вечірньо-відпочинкової, е,
Драйвовий,
алкогольно-драйвової до е, е, ну, от, е, атмосферної «Я Фрукт» пісня.
атмосферної пісні.
Гурт «Пан Пупец» вже не раз відзначався епатажністю. Обкладинка альбому у дусі івано-франківських рокерів. Це своєрідна репродукція знаменитого полотна «Свята вечеря». Втім, музиканти запевняють, жодного зневажливого ставлення до релігії.
Не спеціально підготовлена для альбому, просто вдала фотографія, яка, яку ми вважаємо, треба, щоб люди побачили.
Музиканти бідкаються, останнім часом у Івано-Франківську просто ніде виступати, дається взнаки мізерне фінансування концертів з боку держави.
Раніше держава виділяла на всі фестивалі кошти. Тобто це було якби одним з пріоритетів культурне якесь підняття, особливо музичне. Тепер це все, там в дев'яностих це був розпал в кінці дев'яностих, і чим далі, тим далі, тим далі це все просто зводиться на ноль.
Гурт «Пан Пупец» вже відкрив вільний доступ до завантаження «П'ятниці-хлоп'ятниці» у інтернет-мережі. Серед наступних творчих планів – зняти декілька відеокліпів на нові пісні та презентувати повноцінний альбом. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.